Доброго дня всім. Шановні друзі, я хотіла би зараз провести з вами розмову про те, що сьогодні відбувається в Україні навколо державного бюджету, навколо його балансу. Сьогодні уряд України прийняв на урядовому засіданні проект бюджету на 2011 рік. Зрозуміло, з запізненням, тому що максимальний термін був 15 вересня подачі бюджету в Верховну Раду, безумовно, з порушенням Конституції і законів. Но мова зараз не про те. В своєму виступі міністр фінансів українського уряду назвав бюджет України бюджетом реформ. Я хотіла би трошечки по-іншому його назвати. Я думаю, що це бюджет системної корупції, яка стала, по суті, державною ідеологією. В бюджеті визначені всі параметри, які забезпечують його доходну, видаткову частину, його дефіцит. Але я мушу сказати, що паралельно з прийняттям бюджету розгортається інший процес, причому на очах і у українців, і у світової спільноти. Це всі події, які пов'язані з 20-ю частиною, верніше, з 20% з п'ятою частиною державного бюджету. Це якраз та сума, яку вже почали повертати компанії «Росукренерго». Дорогі друзі, я просто декілька цифр порахувала. Я про них обов'язково зараз скажу після того, як прослідкую логіку процесу. 15 листопада 2010 року своєю постановою 1061 Кабінет міністрів України, по суті, затвердив технологію перерахування на компанію «Росукренерго» 5,4 мільярда доларів США. Ця постанова уряду, по суті, запустила весь механізм великої, небаченої доселі в Україні корупційної моделі. Це міжнародна велика корупційна оборудка. Вона унікальна не тільки для України, вона унікальна і для світової спільноти. Я думаю, що ця постанова уряду є довершеним, документально зафіксованим злочином, за який обов'язково кожна людина, яка поставила підпис під цією постановою, буде рано чи пізно відповідати. На цьому вони не зупинилися.
І вже після 15 листопада, 24 листопада 2010 року, вийшла ухвала Верховного суду України, де суд, який сьогодні, по суті, є підлеглим діючого президента, освятив цю кримінальну корупційну оборудку. І третя дія, яка відбулася вже декількома днями, це 7 грудня 2010 року, де Росукренерго повідомила, що воно перерахувало НАК «Нафтогазу» 1,7 мільярда доларів боргу за газ. Я можу зразу сказати, що ці гроші, якщо і були перераховані, вони були перераховані вже зразу за рахунок державних фінансів. Тобто це просто є початок вже проведення цієї оборудки в життя. На очах у всіх нас, на очах у Моніторингового комітету, Парламентської асамблеї Ради Європи, у Міжнародного валютного фонду відбувається позбавлення України 5,4 мільярдів доларів. Що це таке взагалі? Що це за сума? Скажу вам тільки одну цифру, що в показниках цього бюджету це 15% пенсійного фонду. Іншими словами, якщо би не перераховувати Росукренерго ці незаконні тіньові гроші, можна було би всім пенсіонерам України на 15% підвищити пенсії. Якщо, наприклад, немає у уряду України і у президента України бажання на 15% підвищувати пенсії, то можна було би майже на 40% підвищити заробітні плати всім бюджетникам. В принципі, можна було би країні обирати, на що витратити ці гроші. Але, на жаль, гроші йдуть з України на компанію «Росукренерго», де спільними бізнес-партнерами є права рука президента України пан Фирташ, керівник адміністрації президента пан Льовочкін, міністр палива та енергетики Бойко, голова Служби безпеки України Хорошковський. І всі вони працюють під повним управлінням керівництвом президента України. Це одна тіньова група, яка сьогодні Україну позбавляє 5,4 мільярдів доларів США. Я хочу відкинути будь-які розумні пояснення відносно такого перерахування грошей. І для того, щоб у вас не було сумнівів, що це є реальне пограбування України, я просто вам скажу, що цей газ, цей обсяг природнього газу коштував і коштує сьогодні для України 1,7 мільярда доларів. Україна заплатила за цей газ, вона його використала. Вона нікому нічого не заборгувала.
Компанія «Росукренерго» забирає України також цей газ по тій же самій ціні – 1,7 мільярда доларів. Але чомусь пред'являє до України вимогу на суму 5,4 мільярда. Нема цьому ніяких пояснень, немає цьому ніяких рад. Це свідома, публічна оборудка, яка забезпечить українську мафію достатньо великими фінансовими державними ресурсами. Виникає питання, як цьому протистояти, коли суди знаходяться в системі роботи цієї мафії, коли уряд їми поставлений, коли президент є їх дахом. Як Україні впоратися з цією бідою? Тому що насправді Україна сьогодні є партнером Міжнародного валютного фонду, який, аналізуючи доходи бюджету, видатки, дефіцит бюджету, сьогодні Міжнародний валютний фонд планує виділити наступний транш Україні, таким чином опосередковано в загальному балансі країни, фінансуючи небачену корупцію на теренах пострадянських країн. Як зупиняти цю оборудку в той час, коли всі представники української влади, силових структур, судової системи є, по суті, співучасниками цієї махінації? Саме тому я, як екс-прем'єр України, прийняла рішення сьогодні направити публічний лист до кожного члена Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Всього таких директорів в Раді Міжнародного валютного фонду 24. Вони представляють всі країни-донори Міжнародного валютного фонду. Крім того, очолює Міжнародний валютний фонд директор-розпорядник Домінік Стросс-Кан, якому також буде направлений такий лист. Всі адреси з'ясовані, всі будуть передані як дипломатичним шляхом, так і по електронній пошті. Що в цьому листі зазначено? В цьому листі дається повна аналітична викладка тому, як Росукренерго незаконно забирає у України 5,4 мільярда доларів США. Крім того, до цього листа додається рішення Стокгольмського арбітражного суду, де чітко зазначені і виділені ті абзаци, які вказують на те, що це не було рішення Стокгольмського суду, яке було зроблено справедливо на основі ефективного захисту української сторони в Стокгольмському суді.